Вітаю, ми продовжуємо нашу кар'єру за безробітнього Football Manager 22. І це вже огляд восьмого чемпіонського в певній мірі сезону. І що ж, давайте подивимось, що нам там згенерував FM. Наші трансфери. Ульріх. Керівництво задоволено ним. Я, власне, також ним задоволений. На початку сезону досить сильно нам додав. Буду намагатись продовжити його оренду. Німецький воротар Лукас Айнрех. Ну, 4 матчі відіграв, відіграв непогано. Для резерву непогано, по скілам подивимось пізніше. Прада. Ось ким, а ним я дуже сильно задоволений. Всього за 1 мільйон, але непогано так додав нам у захисті. Стало більш спокійно там. І тому дуже сильно задоволений. Йонг, молоде наше дарування, ну як, 23 роки, але для воротаря це дуже молодий. Всього за 100 тисяч. Основний наш воротар, оцінка 7,06 там, здається. Тому задоволений. Сержі, оренда аналогічно з Ульріхом. Задоволений, додав нам на початку сезону, плюс-мінус стабільно весь сезон. Буду намагатися продовжувати його оренду. Андрес, оренда, але тут вже я буду думати над тим, щоб чи продовжувати його. Далі, Антоніс. Власне, брав його як гравця резерву, свої там матчі відіграв, відіграв поганенько, буде, якщо пропозиція, можливо, я і продам його. Бакстон, така поспішний трансфер досить був. Я подивився, молоде дарування, ну, але по скілам не виправдав себе. Хоча декілька разів врятував нас, тому питань ніяких немає. Мейхер, також поспішний був трансфер, але для резерву досить-досить непогано. Що стосується трансферів на вихід. Як нагадування, Тачі 425 тисяч, наша феєчка 350. До речі, якщо я правильно пам'ятаю, він віддав асист у матчі проти нас. Кантеро 1,6 мільйони. Фагнані, ну, Фагнані то взагалі для мене Найбільша втрата була. Так, 8,5 мільйонів він нам дав, але не знаю. Важкувато досить сприймалося це. Калайча 100 тисяч, як я і казав, Бакайоко 120 тисяч. Так, ну, керівництво не задоволено, але кошти нам допомогли. Акунку за 3,5, Бусташ безкоштовно. Ну і ще один такий трансфер, Ароен за 6,7. Болюче, але все ж таки, як на мене, навіть без нього ми змогли пройти далі. Окей, Ндіає безкоштовно і Гілмур за 1,8. Можливо, не треба було, але той самий Ульріх, як на мене, досить непогано себе показав. По орендах, ну, із цікавого, що може нас цікавити, це Діас у Кривбасі. Ну, загалом 26 матчів на 6,82, як на мене, досить непогано. Тому. Давайте далі. Результати сезону. Ну, Ліга. Перше місце, звичайно ж, керівництво буде цим задоволене, тут питань нема. Найкращий наш бомбардир Мовіла. Ну, зараз до того перейдемо. Чому навіть без мінусом, я не знаю. Ну, як-не-як ми перемогли. Ну, кубок наше болюче місце, тому тут не будемо затримуватися. Моменти. Найбільша перемога проти Депортиво 5-1. Матч пам'яті, скажімо так, проти Малаги 0-1. Це ще у вересні у нас було. І найкращий гол сезону у Мовіли. Я так розумію, він навіть тоді ж якраз покер зробив. Давайте до фінансів. Тут у нас спонсорський менше став контракт. За телевізійні права також менше стало. Ну, а інші трохи підвищилися надходження. По футболках Мовіла. До речі, Артоля, котрий взагалі майже і не грав. Альба, Циммерман і Конопля. Ну, приємно за Юхима. Тож, по складу, ну, ви його вже бачили неодноразово, тому не буду на ньому довго. Так, по нагородам. Особисті нагороди. Нарешті більше однієї взагалі нагороди отримав наш тренер. 3 тренер місяця у жовтні, листопаді та квітні. По особистим нагородах, ну, Мовіла, Йонг, Сержі найбільше асистів.
Пелайо найбільше пасів за 90 хвилин. За лігу ніхто нічого не отримав. По рекордах Мовіла бомбардирські рекорди побив. Покер також рекорд 4 м'ячі від нього. Man of the Match також найбільше в нього. Ну, і, до речі, 76 голів у лізі від Мовіли, це також рекорд. Ну і Гіль, котрий у 15 років та 268 днів дебютував, це наш наймолодший гравець. Ну, загалом, це в нас якось так виглядає все. Що ж, давайте завершуємо і перейдемо до складу. Йонг. Ну, власне, я ним задоволений. Прийшов тоді, коли було потрібно, відіграв скільки 39 матчів у старті, 23 пропущених. Тому питань взагалі немає. Так, скіли тут певні падають, хоча до цього, коли дивився, там вони навпаки певні зростали. Але я так гадаю, це все через те, що кінець сезону і вже на початку наступного все буде або рівно, або буде підвищуватись. Брежнік, ну, стабільно, 25 років, 6,91, якби не травма, я так думаю, було б трохи краще. Там, звичайно, фізика трохи в нього хромає, але важливі матчі, стабільний, це дуже і дуже важливо. Ну і малюють нам, що непоганий буде для першої ліги, тому залишаємо і будемо дивитись. Хоча є в нас проблема якраз таки на лівому фланзі захисту, і я буду собі шукати якогось гравця у міжсезонні. Конопля починав, якщо я правильно пам'ятаю, якраз таки на заміні цей сезон, але по факту потім став нашим основним. Ну, 33 матчі, 6,94 оцінка. Питань взагалі ніяких. Майже стабільно, але через те, що йому 29 років, буде важкувато, я так думаю, йому у наступних сезонах. Хоча стабільно це дуже і дуже важливо для нас. Ломбертас, я сподівався на нього, що він буде зростати, але все ж таки в нього того не вийшло, плюс травми і так, резерв. Або відправлю до другої команди, або продам, тут навіть нічого такого. Мейхер, як я казав до цього, поспішно так взяв.
Хоча для резерву непогано. Там по ходу сезону, здається, був один такий момент, що він майже вийшов у старті, але або Йонг, або Лукас реабілітувалися і змогли зіграти цей матч. Мовіла, ну, питань нема. 22 роки, зростає, забиває 25 голів за сезон. Сподіваюсь, хоча б 12, там, 15 голів у наступному сезоні він зможе забити вже у першій лізі. Але, я ж кажу, зростає, підписав новий контракт. До речі, скільки там зараз у нього відступні? 12 мільйонів. Ну, не всі зможуть потягнути. Буду боротись за нього до останнього. Ескобар, ну, ось це той, на кого я сподіваюся, один з тих. Так, трохи нестабільно грає, тут питань нема, але амбітний, тому, сподіваюся, це вирівняється в нього, тим паче всього на всього 17 років. У 17 років 10 матчів в основі, на оцінку 6,99, як на мене, то чудовий результат. Ну і нам там малюють, що дуже і дуже сильно може ще прогресувати. Побачимо, як він буде грати вже у першій лізі. Пелайо – один з наших основних центральних захисників, 38 матчів у старті, оцінка 7,42. Ну, що тут можна ще казати? Сподіваюся, у нас його ніхто за відступні не викупить. Так, є певні проблеми ось з технікою, про що нам кажуть, і немає міжнародного досвіду, але збірна Іспанії то досить така, досить велика кількість талантів претендує до цієї збірної, тому хай він краще в нас буде, на міжнародні матчі не буде кататись, менше травм отримає. Ну і, до речі, скіли потрошечку, потрошечку, але зростають. Ну і 26 років для центрального захисника це, як на мене, такий основний час для розвитку. Прада, як я і казав, питань нема, але скіли падають, 28 років, ну, можливо, і дуже сильно сподіваюся, що так само, як і в Йонка, просто-напросто, що кінець сезону, і тому намалювала, що скіли пішли донизу. Хоча гарний гравець першої ліги. Ну і тут я погоджусь, але по мінусах Тобто розвиток, міжнародний досвід і не буде зростати, хоча 28 років. Якщо скіли не будуть сильно падати, то думаю, ще сезони 2 у Ла Лізі зможе відіграти. Горка Руїс. Ну, я йому, здається, контракт запропонував. І подивимося, що він на нього скаже. По скілах непоганий, але я його не бачу у стартовому складі, бо техніка дуже, дуже сильно хромає, і буду відправляти його саме у оренди, для того, щоб він там підіймав свої скіли. Сержі. Буду намагатись подовжити його оренду. Так, трохи нестабільно грає, але все ж таки. Певні скіли навіть зростають. Тому подивимося, чи вийде в мене саме подовжити його контракт. Еянго, були пропозиції на нього, але я відмовляв, став нашим основним гравцем, але, ну, він вже не буде зростати, хоча певні скіли трохи вгору йдуть, але. Не знаю, буду дивитись, якщо зможу знайти когось кращого якраз таки в зону опорної, то продам його. Бо на заміні він сидіти не хоче. То як мінімум там 12-15 матчів на старті сезону, ну а це пів сезону, перша його половина, він хоче грати у основі. Ну, тому буду дивитись, хоча по оцінці 7.08, можливо, і залишиться. Я ще за нього не впевнений. Ульріх. Буду 100% намагатись продовжити його контракт. Так, є проблеми з травмами, але ж скіли то які. Середня оцінка 7,18. 37 матчів у старті. Тому дуже багато він додав нашій команді. Я задоволений те, що все ж таки Гілмур пішов, і я вирішив піти по орендах і шукав собі гравців якраз у центр поля. Тому будемо намагатися далі його продовжити контракт. Циммерман. Скіли падають, виходив на заміни, не допомагав нам. Тому Якщо буде якась цікава пропозиція, там, до речі, тобто 10 мільйонів в нього відступні, ну, хоча б за 5-6, можливо, я його продам. Бо важливі матчі в нього є з цим проблема, тренуватись не хоче, тому, скоріш за все, буде незадоволений тим, що не грає, і нам то не потрібно. Але були на нього в мене великі такі сподівання. Августін не грав, ниє, що хоче більшого, але по скілам, ну, я не можу йому то запропонувати. Тобто, як нападника, ну, завершення 7. І на фланг навіси пас 8. Ну, як далекий-далекий резерв максимум. Альба був не впевнений я в ньому. Думав, що, ну, заміни не більше після того, як Ароен пішов. Він наш основний центральний плеймейкер. І скіли почали зростати. Оцінка загальна 6,92. Тому, сподіваюсь, додасть нам у Ла Лізі і буде тягнути, тягнути вперед. Далі Андрес. Ну, так, фізика непогана, психіка непогана, але по статистиці 6,82, 3 голи і 7 асистів. Це при тому, що у Серджі, якщо давайте подивимося, скільки там було, 10 і 11. Вони були в рівних умовах. Ну і тому я, скоріш за все, не буду навіть подовжувати його контракт. Хоча під кінець трансферного вікна, якщо будуть проблеми якраз таки на правому фланзі, можливо, і спробую. Але не обіцяю того. Антоніс, скіли рівнесенькі, нещасливий він, я його розумію, хотів грати, але можливості в нього не було. Ну, брав його на заміну Феї, як такий гравець далекого резерву. Оцінка 6,59. Спробую його продати. До речі, так, він до нас безкоштовно. Тобто якісь кошти ми отримаємо за нього і будемо радіти цьому. Артоля у минулому сезоні був нашим основним. Зараз він більше на заміну. Ну, Важливі матчі так, він непогано грає. Велику кількість позицій може закривати. Але 22 матчі на заміну, оцінка 6,67, не знаю, буду подовжувати з ним контракт, але на умовах того, що буде гравцем там другої заміни, скажімо. Так. Переходимо далі. Бакстон, як я і казав, фізика чудова, психіка непогана, але по техніці є проблеми, тому резерв, тим паче нестабільна, оцінка 6,5. Можливо, просто віддам його в оренду і забудемо просто-напросто про нього. Діас. На початку сезону почав нити, що хоче грати частіше. Зараз також він нещасливий. Я його трохи повипускав. Оцінка 7-0. Тобто 5 матчів в основі, 9 на заміну, 3 голи. Непогана така в нього там була серія. Ну, поки Мовіла забиває, в нього немає шансів в основу дійти. Тому попросить продати його, я його все ж таки продам і буду шукати когось ще йому на заміну. Хоча по скілам завершення 15, гра головою 17, ну, це чудово. Але при Мовілі йому немає можливості просто-напросто заграти. Ікер Діас, як я і казав, непогано. Ну, скіли не зростають, але все ж таки, ну, 24 матчі в основі, 5 голів, 1 асист. Добре. Як на мене, то добре. Тим паче, ну, треба акліматизація певна у новому чемпіонаті, тому окей. Ну і Лукас, наш німецький воротар, трохи пограв, не сильно зростає, ну, зрозуміло, бо грав дуже мало. Але оцінка 7-1, непогано, залишається в нас так само другим воротарем. Ну і Гіль. Маленька моя надія, скіли зростають. Це дуже і дуже чудово, особливо приємно те, що психіка майже вся пішла до гори. Ну і до того ж фізика. Далі, що у нас там? Іглесіас. Ну, гравець заміни, котрий може вийти і вирішити нам гру. Так, оцінка 6,66 того не скаже, але 30 років, і навіть у 30 років в нього певні скіли зростають. І, як на мене, це чудово. Він не ниє, що мало грає, Він спокійний. Тому такий ветеран нам потрібен, я його залишаю. Питань ніяких немає. Хай він буде. Якщо що, буде навчати саме молодь нашу. Ну і знову ж таки Йонг. Про що вам би ще розповісти? Давайте, можливо, подивимося, хто в нас у Ла Лізі. Уеска, Леванте, Тенеріфе вилітають. Тобто, наскільки я розумію, ті, хто піднялися у нас в минулому сезоні. Давайте перевіримо. Так, Леванте, Уеска, Тенеріфе. Вони, власне, і вилітають. Ну, поганенька така інформація для нас. Будемо сподіватися, що хоча б в ось цій зоні зможемо за результатами наступного сезону закріпитись. А там вже, звичайно, будемо дивитись. Дуже важливо буде якраз таки залишитись і не вилетіти одразу ж. Тому очікуємо наступного сезону. За кадром я, як завжди, зроблю трансфери під Ла Лігу. Оновлю, скоріш за все, трохи персонал. Ну, і, власне, буду награвати нашу команду. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі і до зустрічі у новому сезоні.